Доброго дня, мої дорогенькі! В мене знову розпаковочка замовлення. Це моє замовлення особисте, як партнера компанії Ейвон за липень місяць. І що я брала? Зараз у нас ось такі спрейчики, дуже в приємній ціні. У нас нещодавно вийшли такі аромати, і їх доповнили всю серію гелі для душу, а потім і ось такі спреї. Тут по 200 мл. Це я брала персик і бамбук. Зараз на них ціна в каталозі 219, якщо брати один, і якщо ви берете парочку, то буде по 199 мінус наша повна знижечка. Дуже класнюча ціна для таких ароматів, дуже стійкі, класні аромати. Це я брала спрейчики для волосся дитячі, у мене замовлення є. Це брала зараз шампунь від Лупи, великий об'єм, тут 700 мл. Да, якщо я не помиляюсь, 700, да, 700 таки. Зараз 239 гривнів, дуже-дуже хороша ціна. Це в мене прийшов по льготній ціні гель для душу 720 мл апельсин за велике замовлення. Це як партнер, у мене в червні були нові представники, і я мала змогу взяти ось такий і ось такий аромати по льготній ціні. Так що, якщо когось зацікавить, можу з приємною ціною зробити. Так, брала також ось такий спрей для волосся з блиском, також 209 гривень в каталозі був дорожчий, зараз приємна ціна. На інтім гельки зараз приємна ціна 99 гривнів. Це я брала такий, у мене розовенький ще є, це з вітаміном Е, є ще з ромашечкою і є у нас без запаху. Брала ось таку новинку, це новинка наступного каталогу. Це в два в одному, міцелярна вода та тонік. 400 мл, це обновляється наша серія. Така була в нас в старому дизайні, тепер обновляють дизайн. І якщо раніше було міцелярка окремо, тонік окремо, то зараз воно два в одному. Я вже спробувала це з огірком, мені сподобалось, це матуючий. Запах єлі-єлі такий, майже не чути аромату. Хто не любить різкі аромати, дуже мені приємно, понравилось. Так, брала Individual Blue, тому що це, мабуть, літом самий ходовий аромат, продаваємий, він свіжий, чоловічий. Також брала кремчики для рук, на них зараз там акція, також, якщо брати два, то буде знижечка. Помадку ще брала. Ну і отримала ось такі пробнички новинок наступного каталогу. Це буде новий аромат Маск чоловічий, ось такими складовими. Дуже свіжий, свіжий класний аромат. Тут мандарин, кедр, свіжість землі після дощу. Дійсно такий дуже-дуже свіжий класний аромат. І ось така у нас буде нова пурбланка в наступному каталозі, в серпні місяці. Пурбланка буде Ось такий в неї склад. Мандарин, гарденія, есенція мускусу. Дуже свіжа. Ви знаєте, якщо я пурбланку люблю тільки синеньку, оцю мені подобається, білу я не люблю. Хоча вона у нас сама ходова. Оце мені сподобалось. Дуже свіжий, класний аромат. Ніжний, такий тонкий-тонкий, я майже його не відчуваю. Ну, мені здається, що він буде популярний аромат. Ну, ось таке невеличке в мене замовлення. Ну, я не роблю на себе велике замовлення, тому що ми тут не заробляємо нічого майже з цього замовлення. Тому, але нам треба його робити, <laughs> іначе ми не будемо нічого отримувати, заробітну плату не будемо отримувати як партнери, якщо на себе не зробити замовлення. Так що отак от. Те, що брала, показую, товару, як завжди, дуже багато. Запитуйте, кого що зацікавило. Буду рада вашим дзвіночкам. Всім пока!